В яких позах спати краще, а які, навпаки, руйнують наше здоров'я і погіршують наше самопочуття? Насправді, це дійсно дуже важливе питання, бо ми всі проводимо в стані сну приблизно третину нашого життя. Відповідно, якщо ми спимо ефективно, якісно, наше самопочуття та стан здоров'я покращуються, і навпаки, якщо ми робимо це не зовсім правильно, автоматично наше здоров'я страждає, так само, як і наше самопочуття і зовнішній вигляд. Отже, в яких позах спати не можна? Найбільш шкідливі пози, які дійсно руйнують наше здоров'я буквально на рівні опорно-рухового апарату і хребта, це перша поза на животі. Коли ми спимо, лежачи на животі, або повернувшись на бік, але все одно переважно ми лежимо передньою поверхнею тіла вниз, у нас дуже сильно повертається голова в бік, і це насправді досить сильно травмує нашу шию. Якщо до цього додати те, що в кожного з нас є певна порушена постава, певні відхилення від норми, автоматично це буде означати, що наша шия перерозтягується ще більш неправильно, нефізіологічно, це буде її травмувати, це буде призводити до виникнення напружень, дискомфортів, болю в шиї, остеохондрозів, протрузій, гриж, і так само, як і, наприклад, головного болю, і до багатьох інших проблем. Тому слід максимально уникати пози, лежачи на животі. Друге положення, яке є максимально шкідливим для нашого здоров'я, це поза лежачи на спині. В цій позі в нас дуже часто під час нічного сну відкривається рот, і ми починаємо дихати або через власний рот, або так званим змішаним диханням, коли під час дихання ми задіюємо і нос, і рот, і це призводить до значного погіршення якості нашого газообміну, перш за все в наших клітинах. І автоматично страждає так само і мозок, і це, власне, призводить до того, що ми недовисинаємось. Плюс до цього можна додати ризики апное, тобто періоди, коли в нас взагалі припиняється дихання, і це насправді так само дуже сильно негативно впливає на і наше тіло взагалі, і нашу нервову систему, і дуже сильно підвищує, наприклад, ризики інсульту. Відповідно, так само важливо уникати цієї пози. Дуже часто для того, щоб перевчити себе від того, щоб лежати і спати на спині, використовують спеціальні такі пов'язки з, наприклад, якоюсь подушкою так само на спині. Тобто це має бути щось, що буде робити для нас позу на спині просто незручною. І, відповідно, досить швидко ми можемо себе таким чином перевчити. З досить нестандартних і екстравагантних рекомендацій можу порекомендувати тут. Зараз це прозвучить максимально нестандартно, неочікувано, але якщо вам це цікаво, можете це спробувати. У вісімдесяти приблизно п'яти відсотках випадків це дає дуже відчутні результати позитивні. Це рекомендація заклеювати рот на ніч скотчем. З досвіду краще використовувати бумажний скотч, його потім легше знімати. Знову таки повторюсь, у вісімдесяти п'яти відсотках випадків, за нашою статистикою, люди, хто це роблять, кажуть, що це значно покращує якість сну. Просто людина значно краще висипається після того, як вона робить саме це. Чому? Тому що це знову-таки дуже позитивно впливає на якість нашого газообміну в клітинах. Ви можете це спробувати, потім якийсь час так поспати, потім перестати це робити. В будь-якому випадку ви вже сформуєте в себе Правильну звичку дихати під час сну лише тільки носом. І повірте, це значно більш поширена проблема, ніж це здається. Перед тим, як перейти до опису поз, які будуть для нас дійсно корисними, і до додаткових корисних рекомендацій, якщо це відео вам, власне, здається корисним, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і залишайте свої коментарі тут, внизу, в описі до цього відео. Там же будуть посилання на інші наші ролики з цього каналу, які так само будуть корисними щодо саме цієї теми. Також, якщо ви розумієте цінність цілісного системного підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш безкоштовний марафон і ви отримаєте максимально відчутні і швидкі результати вже буквально з самих перших занять. Тепер, в яких позах варто спати? І тут, насправді, головна поза, яка є найбільш оптимальною для сну, і, <laughs> власне, єдина, це поза лежачи на боку. А лежачи на боку, плюс додатково, якщо ви хочете зробити собі ще більш комфортні умови для засинання, це може бути ще подушка, зажата між колінами, для того, щоб ви відчували себе ще більш комфортно і вам було ще легше розслаблятись. Тепер додаткові рекомендації, які максимально важливі для забезпечення нормального фізіологічного здорового сну. І це не менш важливо, ніж правильна поза. Перше. Подушка. Від стану та якості нашої подушки напряму залежить те, наскільки повноцінно ми висинаємось і наскільки наш сон шкідливий або корисний. Якою вона має бути? Головне, подушка має бути ортопедичною. Ортопедичні подушки завжди бувають невисокими, і е, варто вибирати подушку саме такої форми, яка буде вам з вашою формою голови, з вашою поставою, тілобудовою, структурою формою шиї максимально корисною. Дати тут якісь перевірені рекомендації, що от саме такі варіанти є найбільш корисними, я дійсно не можу, бо це дуже велика кількість варіантів, виробників, і вам варто просто сходити в якийсь ортопедичний салон і пошукати подушку під себе. Другий варіант, який так само може бути дуже корисним, бо вона дуже адаптивна, знову-таки, під форму нашої голови і тілобудову, це подушки, які набиті шелухою з гречки. Наступне – матрац, на якому ми спимо. Перше, матрац має бути середньої ступені жорсткості, тобто не м'яким і не максимально жорстким. Відповідно, спати на повністю жорсткій поверхні – це дійсно є шкідливим, просто з різних причин, зараз не будемо в це вдаватись, просто це шкідливо. Відповідно, матрац має бути середньої ступеня жорсткості, і це буде саме та ступінь жорсткості, яка буде адаптуватись під природні вигини нашого тіла, якщо ми лежимо так само або на боку, або на животі, або на спині, якщо ми все ж таки так лежимо. Тут один з найбільш оптимальних варіантів, знову таки, ми не досліджували ринок, я не можу сказати, що ми дослідили всі можливі варіанти, і от саме це рекомендуємо як найкращий. Ні, але з того, що ми бачили, один з найбільш оптимальних варіантів – це матраци Magniflex. Вони а, мають специфічну структуру і функції, які дозволяють створювати певну декомпресію і витяжіння нашого хребта та суглобів. Відповідно, якщо ви будете ними користуватись, це буде створювати під час вашого нічного сну додаткову користь. І тепер ще одна максимально важлива рекомендація, і це, напевно, найбільш головне в цьому відео. Дуже часто нам доводиться лягати спати або занадто пізно, або занадто рано вставати, або, можливо, прокидатися серед ночі з якихось причин, іноді просто елементарно спати не вдома. І, відповідно, як забезпечити собі оцю ідеально бажану якість сну, якщо ми спимо в неідеальних умовах? Найголовніший принцип, який визначає все, це те, як ми входимо в сон. Якщо ми просто лягаємо і намагаємось заснути, навіть ідеальне ліжко, навіть саме ідеальне середовище, навіть якщо ми притримуємось всіх рекомендацій щодо правильного сну, які вам відомі, все одно з часом поступово це призведе до того, що сон в нас буде ставати більш проблемним. Нам буде важче засинати, ми будемо просинатись вночі, сон буде ставати більш поверхневим. Головний фактор, який на це впливає, це зовнішній стрес, і тут я думаю, що ви мене чудово всі розумієте, бо сьогодні з нашої статистики практично кожна людина має певні проблеми зі сном, певні розлади сну. Що ж потрібно робити? Яке головне рішення і насправді єдине може покращити наш сон? І тут відповідь насправді дуже проста і важлива. Це те, як ми засинаємо, як ми входимо в сон. Якщо ми просто лягаємо і починаємо засинати, це буде призводити до того, що поступово наш сон буде ставати гірше. Якщо ж ми перед сном спеціально робимо певні вправи, які знижують рівень нашого напруження, автоматично ми входимо в сон в значно більш розслабленому стані на рівні тіла, мозку та психіки, і це буде призводити невідворотньо до покращення якості нашого сну. Проте, як це можна зробити, для того, щоб зекономити вам час, ми знімали окремі відео, і посилання на них так само будуть в описі до цього відео. Тепер про те, чого робити в жодному випадку не можна. Це застосування заспокійливих, транквілізаторів або снодійних препаратів. Якщо ми починаємо при порушеннях сну застосовувати ці препарати прямо тут, в моменті, звичайно, ми починаємо відчувати себе краще. Але з часом наш організм, наша нервова система ніби втрачають цю здатність нормально і повноцінно засинати, тобто елементарно формується залежність. І далі, коли ми відміняємо в себе ці препарати, дуже часто автоматично відразу вслід за цим іде погіршення знову якості сну. Тобто ми повертаємось туди, з чого ми починали, або навіть стає гірше. Відповідно, дуже важливо, якщо дійсно у вас зараз якась криза, ви хочете висинатись, ви хочете нормально себе почувати, ви не можете без тих самих заспокійливих або снодійних, пийте, але паралельно робіть вправи, які допоможуть вам максимально якісно розслаблятись. І це допоможе вам сформувати навичку, яка вам уже буде допомагати нормально спати, коли ви відміните ці препарати. Насправді це справжня біда.
Дуже важливо, перш за все, навчити себе правильно користуватися своїм тілом, мозком, психікою, коригувати, контролювати рівень свого напруження, рівень стресу. І це допоможе вам протягом всього вашого життя і якісно спати, і значно краще виглядати, бо рівень стресу насправді напряму визначає рівень нашого біологічного віку, і так само збереже вам величезну кількість вашого ресурсу, який ви зможете використати на якісь корисні речі всередині вашого життя. А тепер кілька слів про те, що дійсно максимально корисне, дасть максимально швидкий відчутний результат і замінить вам всі ці транквілізатори, снодійні і решту препаратів, яких бажано максимально уникати. Це речовина, яка називається бішофіт. Це викопна речовина, яка добувається з глибини в більш ніж два кілометри. Одно з родовищ є в Полтавщині. Вона містить в собі більш ніж сімдесят мікроелементів, але головний з них – це магній в найбільш біодоступній для людини формі. Відповідно, якщо ми використовуємо бішофіт, це буде давати нам поступове відновлення ресурсу нашого мозку, тіла, психіки, зниження загального рівня напруження і покращення якості сну. Як застосовувати бішофіт? Перший варіант – це питний. Ви можете просто його вживати з водою. Як це робиться, ви можете подивитися на сайтах виробників. А друге – це варіант у ванні, у варіанті зовнішнього застосування. Наприклад, ви можете собі зробити курс там з десяти або більшої кількості таких ванн. І часто від людей, які почули ці рекомендації, почали їх використовувати, я чую такий зворотній зв'язок, що після ванни з бішофітом головна проблема – це дійти до ліжка, бо настільки глибоке насправді виникає розслаблення. Якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть в коментарях до цього відео, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ж ви розумієте цінність цілісного, сучасного, наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш відкритий марафон, посилання на нього так само в описі до цього відео. Це повністю безкоштовно, і вже з самих перших занять ви відчуєте себе значно краще і фізично, і психологічно, а ваш сон автоматично так само відразу почне покращуватись.